Душі спочилих рабів своїх. Представники дипломатичного корпусу. Ми виступаємо і молимось душу і тіло. Ми положимо за нашу свободу.
Десятки тисяч людей зібралися сьогодні на українському Майдані Незалежності. Мільйони людей по всій Україні, від Закарпаття до Луганської і Донецької областей, сьогодні зібралися на спільну молитву. Спільну молитву за спокій безневинних жертв.
Путин киллер! Путин киллер! Путин киллер больной на голову!
Позор! Всі позор! Позор, позор, позор! Россия, вставай! Россия, вставай!
Як ви думаєте, скоро це трапиться, коли Путін піде з України?
Скоро.
Скоро, скоро, мы этого очень скоро, раз мы этого хотим. А мы этого очень сильно хотим, больше всего на свете.
А чого ми хотим?
Чтобы был мир и свобода, чтобы у нас в Украине была свобода, мир, покой, добро и все на свете, все самое хорошее.
Не правы те, кто говорят, что э, мы должны воевать с Россией, мы должны дружить, дружить с Россией, с русским народом. Это неправильно, когда обвиняют весь народ в том, что он террорист. Террорист Путин, но не народ. Мы с россиянами, с теми, кто сегодня на площади выступает за нашу поддержку, мы с россиянами, которых сажают на месяц в тюрьму за то, что они поют гимн. Россия, поднимайся вместе с Украиной.
Ми за мир. Ми нарешті е, хочемо, щоб наша країна була в Європі, і ми були разом. Е, з- про- Наша країна бу- мусить бути процвітаюча. Е, щ- Наш, е, щоб наш світ, нашу країну весь світ знав, бо ми всіх любимо. Ми, на- ми нація миротворна і любимо мир, любимо, як до нас приїжджають, любимо, як ми їздимо до них. М, І я тільки за мир.
Що нам зробити, нам, простим людям, для того, щоб війна скоріше закінчилась?
Ну, по-перше, вірити, по-друге, не бути байдужим, допомагати якомога більше. От, тому що зараз наші політики менше допомагають, ніж волонтери. В основному волонтери допомагають. І повинно це треба робити, не бути байдужим, сподіватися, вірити. І я думаю, що в нас такий народ, що з таким народом вона закінчиться якомога швидше.